Готуємо ось такий сендвіч. Поїхали! Що по кухні? Наріжемо цибулю на кубики. Далі наріжемо маринований огурчик. Взагалі це такий буде сендвіч сніданок. Чилі, помідорки чері. Пишіть, чи вам цікаве таке сендвічі, сніданки, бургери, ось такий формат. Далі беремо 3 кусочки тостового хліба і в одному вирізаємо серединку. Ось що в нас має вийти. Далі беремо масло і обжаримо наш хлібчик. Він має бути хрустящий. З однієї сторони, з другої. Ось що вийшло. Далі в мене завалялася з Різдва ось така штучка. Це копчена шия, але ви можете використовувати будь-яке м'ясо. Буженину, бекон, будь-що. Ковбасу даже, курку, хоч що. Ось такі два слайси. Піджаримо нашу цибульку. Трохи піджарили, десь хвилинку. Далі додаємо цукор і дольку лайма вижимаємо. І у нас виходить така карамелізована цибулька із чилі. Краса неймовірна. Піджаримо нашу шию. І даємо сир. Як то кажуть, сира багато не буває. Я взяв чеддер, ви можете використовувати будь-який є в холодильнику, аби було смачно. І тепер беремо нашу серединку і туди вбиваємо яйце. Можна готувати на тій же сковорідці. Трохи посолили прованських трав, піджарили, перевертаємо і також додаємо сир. Куди ж без сиру? І починаємо збирати. Лист салату, трошки нашої цибульки, соус sweet chili. Далі ставимо нашу шию, трохи маринованих огурчиків, помідорку черрі, далі нашу серединку. Також все повторюємо. Тільки наверх ще додаємо трохи гірчиці.
І трохи салату для хрусту. Ось який сендвіч у нас виходить. Це вийшов такий сніданок, обід, вечеря, будь-що. Це дуже крутий рецепт, тому сохраняй його. А якщо ти хочеш побачити більше крутих рецептів, то переходи ось по цій ссылці і подивись ще крутий ролик з хот-дог піцею. Всім гарно дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Подивись це відео, обов'язково.